Всіх вітаю на каналі crypto crew, і сьогодні ми будемо розбирати тему інституційних гравців. В минулих відеороликах я запитував у вас, чи була б цікава вам ця тема, більш детально розібрати, хто такі BlackRock, Fidelity, Vanguard, чи дійсно це ті компанії, корпорації, які правлять світом, хто за ними стоїть, ну і взагалі, що це таке, з чим його їдять, при чому тут біткоін до цієї всієї історії. Тож давайте про все і по порядку. Взагалі, хотілося б розпочати з більш таких віддалених моментів і потрішки перейти вже до саме цих великих інституційних гравців. Отже, практично вся продукція в світі, починаючи від їжі, закінчуючи одягом, за цією продукцією стоїть, ну, з десяток компаній. За кожним сектором стоїть всього лише два-три великих холдинга. І я хотів би трішки детальніше це розібрати. Отже, давайте почнемо з всім відомої компанії Coca-Cola. Всі знають, що таке Coca-Cola. На кожному святковому столі ми можемо побачити ту саму Coca-Cola, той напій. Але щоб ви просто розуміли, насправді це дуже велика корпорація, за якою стоїть досить багато відомих вам брендів. Якщо перелічувати тільки ті бренди, які пов'язані з напоями, то це, ну, сама Coca-Cola, зрозуміло, Fanta, Sprite, Schweppes, Bonaqua, Rich, це соки, Burn, енергетичні напої, Monster Energy і багато-багато інших. Тобто все це ми можемо побачити на поличках наших магазинів. Давайте подивимося компанію PepsiCo. Це якраз таки Pepsi-Cola, ось ті конкуренти Coca-Cola. Отже, на прикладі України, давайте далеко не ходити, які бренди знаходяться під цією компанією. Це Сандора, Садочок, Сандорик, Pepsi, севен ап, Mirinda, це з тих, які ви знаєте, Lipton, Ice Tea, Aqua Minerale, Lay's, Чіпси, Cheetos, Doritos, Чудо, Слов'яночка, Марійка, Агуша або Агуша. Тобто, фактично ті слова, які я сказав на початку цього відеоролику, що буквально за кожним сектором стоїть по два-три холдинги, вони вже якби стають більш зрозумілими. Давайте далі перейдемо до таких компаній, як Mars та Unilever. Я думаю, ви знаєте, компанія Mars – це саме ось ті шоколадні батончики Mars, які ви можете побачити в будь-якому супермаркеті. Вони стоять не тільки за солодощами. Тобто, банально, навіть якщо далеко не ходити, то можна подивитись, які сектори вони займають. Це і шоколад, і продукти харчування для домашніх тварин, і жувальна гумка, і кондитерські вироби, напої і все інше. Якщо трішки до деталей дійти, давайте знову ж таки по Україні будемо дивитися. Це Snickers, Mars, Twix, Bounty, Milky Way, ем енд ем's, Dove, ну це шоколад, Чапі, Whiskas, Kitekat, Sheba. Ну ті, хто мають в себе вдома домашнього улюбленця, кота, ви точно чули про ці бренди, такі як Whiskas, Kitekat, Sheba. Далі Unilever компанія. Тут якби ще більший такий пул, який вони забирають під себе. Це харчова продукція, це побутова хімія та особиста гігієна, морозиво, Ну, насправді, давайте ось подивимось: побутова хімія та особиста гігієна. Dove, Rexona, Axe, Domestos. Тобто, ну, всі ці бренди ви бачите на полицях. Тобто, це все не якісь там супер різні компанії, насправді в них є одне коріння. Давайте візьмемо сектор солодощів. Перша компанія, яка приходить в голову, точніше холдинг, це Nestle. І якщо подивитися дійсно, практично всі ось ці солодощі, які є на прилавках, так чи інакше, вони пов'язані з компанією Nestle. А тепер давайте перейдемо від харчового сектору до більш такого побутового, що ми використовуємо в биту. І тут перший холдинг, який приходить в голову на думку, це Procter енд Gamble. Ви могли бачити на прилавках ті самі бренди, як Oral-B, або, до прикладу, догляд за красою та шкірою, це Head and Shoulders, це Pantene і багато-багато інших. Догляд за домом, це такі бренди, як Tide, Ariel, Fairy, містер Proper, це все вони. Далі, дитячі товари та засоби для догляду за дітьми, це Pampers. Ну і в цілому можна ці списки продовжувати досить довго озвучувати, але давайте перейдемо до того, що об'єднує всі ці холдинги. І я думаю, що вам вже зрозуміло стало, що є компанії, є холдинги, які викупають ці компанії, тобто і володіють ними. По суті, там декілька холдингів, вони володіють цілим сектором. Все, що нас оточує, це все власність якогось із цих холдингів. Я думаю, до далеко не ходив, ви знаєте всі, що такі компанії, як Google, Apple, Microsoft, вони викуповують всі перспективні стартапи, які ми можемо бачити, або це можуть бути якісь конкуренти їх продуктам, вони їх викуповують, забирають їх патенти собі і таким чином якби залишаються тими монополістами на ринку, тими мастодонтами, які якби і задають рух в тому чи іншому секторі. Так ось, давайте повернемося до питання. Хто ж стоїть за цими всіма компаніями? Отже, навіть якщо повідкривати самі знайомі нам компанії, перейдемо на NASDAQ, компанія Apple. Дивимося, інституційна власність, тобто е, інституційні гравці володіють цією компанією на шістдесят один відсоток. Що це за інституційні гравці? Давайте подивимося. Vanguard, BlackRock, State Street, Berkshire, ну Berkshire – це якраз фонд Уоррена Баффета, і е, Fidelity. Давайте перейдемо до компанії такої, як Tesla. Я думаю, також всі знаєте цю компанію. Хто володіє? Ну, отже, по-перше, сорок п'ять відсотків знаходиться в руках інституційних гравців. І хто ж володіє, хто найбільший інвестор? Vanguard, BlackRock, BlackRock, State Street, Morgan Stanley, джей пі Morgan Chase, тобто ті банки, які ви можете знати в Штатах. Далі подивимось, компанія Nvidia, вже ближче до криптовалют, скажімо так, до digital технологій і так далі. Vanguard, BlackRock, Fidelity, це знову ж таки найбільші. Далі State Street, джей пі Morgan Chase, Morgan Stanley, ну і багато-багато інших. Тобто, якщо подивитися на всі ці компанії, та навіть давайте ще на Coca-Cola зайдемо ту саму. Ну, Berkshire зрозуміло, всі, я думаю, хто маломальськи розвиваються в темі інвестицій, ви маєте знати, що Уоррен Баффет той самий, він ще дуже-дуже-дуже давно почав викуповувати акції Coca-Cola і до цих пір їх тримає, являється найбільшим стейкхолдером акцій Coca-Cola і, як каже, не збирається їх продавати. Тобто він володіє часткою цієї компанії. Далі дивимося. Ті самі Vanguard, BlackRock, State Street, Fidelity, Morgan Stanley, джей пі Morgan Chase. Отже, хто ж це такі ці BlackRock, Vanguard, Fidelity, джей пі Morgan, Bank of America і інші гравці? Давайте будемо говорити, значить, в парадігмі трьох найбільших інституційних гравців. Перше місце займає BlackRock, капітал в управлінні одинадцять трильйонів доларів. Далі займає місце Vanguard дев'ять трильйонів доларів. І Fidelity, які мають в управлінні щось там п'ять чи шість трильйонів доларів. Отже, насправді це такі досить вагомі суми, і можна собі подумати, нічого собі, навіть якщо взяти чисто цих три компанії, то можна зрозуміти, що в їх руках, в їх управлінні знаходиться половина В В П штатів. Це, я вважаю, досить багато, це досить значна сума. Хто ж стоїть за всіма цими компаніями? Давайте будемо вже розбиратися. Отже, структура, я думаю, вам стає більш прозора та зрозуміла. Перейдемо до такої компанії, як BlackRock. В їх портфелі знаходиться більше як п'ять тисяч компаній. І знову ж таки, туди входить і Microsoft, і Apple, і Amazon, Google, і Tesla, та практично яку компанію не візьми з індексу там того ж самого NASDAQ, подивитися, хто володіє тими компаніями, там ви побачите одних і тих самих бенефіціарів. Тобто і зрозуміло, що ніхто з цих великих інституційних гравців не викуповує долю більше як в десять відсотків будь-якої компанії, ну для того, щоб просто їх не звинуватили в монополії. Зрозуміло, там є своя юрисдикція, є свої правила в Штатах, тому вони якби розподіляються по ринку, відщіпують невеличкі долі компаній, там від п'яти там, до восьми відсотків, але тим не менше вони все одно вважаються одним із найбільших інвесторів в ці компанії. Отже, хто ж засновник BlackRock? Це Ларі Фінк. Коли був заснований BlackRock? В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Не так вже й давно насправді, а по мірках того самого Wall Street, так це взагалі нова компанія. Тобто як, як вони стали такими успішними за такий короткий проміжок часу? І прийшов Ларі, значить, створювати BlackRock тоді, коли його звільнили з Wall Street за те, що він втратив більше як сто мільйонів доларів компанії, в якій він працював. Хм. Дивна, дивна ситуація, але зрозуміло, що він прийшов не сам, це була спілка, їх там було щось вісім, здається, якщо брати з Ларі Фінком, і взагалі там було досить багато рокіровок, але тим не менше, вони стали топ один компанією по управлінню активами.
Друга компанія, давайте про неї трішки поговоримо. По величині друга компанія – це Vanguard. Чим же ж вона відрізняється від того самого BlackRock? Ми можемо зайти на NASDAQ і подивитися, що акції BlackRock торгуються на біржі NASDAQ і хто ж власники цього самого BlackRock. Vanguard, самі ж BlackRock, тобто вони створили свій і ті еф, можна сказати, що вони провайдери своєї ж компанії і якби продають акції своєї компанії своїм клієнтам. <laughs> Зрозуміло, дуже цікава в них там стратегія. Далі State Street, Bank of America, Morgan Stanley, ну і багато-багато інших. Різниця між BlackRock та Vanguard в тому, що Vanguard являється непублічною компанією. Тобто, умовно, акції їх компанії не торгуються ні на якій біржі. По суті, це така як закрита установа, і акціями цієї компанії можуть володіти тільки ті, кого, скажімо так, будуть вважати достойними цього. І це наштовхує на деякі думки. Хто ж тоді являється власником цієї компанії? Взагалі, власником цієї компанії був Джон Богл. Його, його всі знали, але суть у тому, що він помер в дві тисячі дев'ятнадцятому році. І з тих пір невідомо, хто ж стоїть за цим всім, хто ж стоїть за компанією Vanguard. І, до речі, компанія Vanguard – це один із інституційних гравців, які не запустили спотові біткоін і ті еф. І що ж зробили Vanguard? Вони зашили в свою компанію свій же і ті еф. Тобто, по суті, так і в них на сайті написано, що ми і є власниками, значить, компанії Vanguard. Тобто кожен з тридцяти мільйонів клієнтів Vanguard, який купив їх і ті еф, являється власником цієї компанії. Ну, зручна позиція, правда? Тобто нею володіють люди, які є клієнтами самого Vanguard. А що ж по компанії Fidelity? Там п'ятдесят відсотків компанії належить власникам компанії, вони являються публічними, ви можете почитати про них в інтернеті. Ще п'ятдесят відсотків акцій належить топ-менеджерам. Ну, по суті своїй, також вони являються непублічною компанією, на відміну від того самого BlackRock. Тобто, якщо ось так взяти і підсумувати, то виходить, що за цими компаніями ніхто не стоїть, що банально усі люди, які являються клієнтами цих компаній, вони є і власниками цих компаній, чи не так? Насправді все не так просто, як здається. Давайте перейдемо ще до деталей. Давайте порівнювати. От, от є в нас Fidelity, BlackRock, Vanguard і порівняємо з тим самим Berkshire. Яка в них різниця в цих фондів? Різниця насправді досить колосальна. Ті три компанії, які я назвав, ті три фонди, які я назвав, вони являються провайдерами, просто провайдерами між людьми та компаніями. Вони спеціалізуються на тому, що створюють і ті еф на акції якоїсь компанії і віддають цей і ті еф людям. Тобто люди приходять до них, купують і ті еф, а сама компанія володіє, ну, стає кастодіантом, можна так сказати, акцій або біткоїнів, якщо вже говорити про спотовий бі ті сі і ті еф. А ось Berkshire, коли ти являєшся акціонером Berkshire, то ти маєш частку володіння самою компанією, а не і ті еф на компанію. Ось в чому різниця. Я надію, що досить зрозуміло вам пояснив. І давайте знову ж таки повернемося до теми. Так що, виходить, ніяких там невидимих спостерігачів немає, тобто це все якби така прозора, зрозуміла історія. Насправді все не зовсім так. Ось ці компанії, такі як BlackRock, Fidelity та Vanguard, вони не прості компанії. Начебто вони і не володіють іншими компаніями, але якщо навіть подивитися, вони перекуплені один в одного, але тим не менше, що вони роблять? Вони ставлять топ-менеджерів своїх в ті компанії, в які вони інвестують. Тобто, по факту, вони не являються власниками всіх тих компаній, які вони купують, які є в їх портфелі, але тим не менше вони керують цим всім парадом. Так само, як і уряд. Уряд будь-якої країни. От давайте візьмемо Україну. Наш уряд, вони ж не є власниками нашої країни, правильно? Не є власниками і власниками активів країни. Але вони керують цим всім ділом. І вони в моменти, коли їм це потрібно, скеровують все так, як їм це потрібно. Отже, по факту можна сказати, що всі ті інституційні гравці, вони якби і не володіють компанією, але по факту втручаються в роботу самої компанії і по суті своїй, як їм потрібно буде, так і будуть розвиватись ті чи інші сектори. Виходячи з цього всього, переходимо до історії з криптовалютами і з тим самим біткоїном. Ми бачимо, як багато інституційних гравців переходять до токенізації активів. Ті самі джей пі Morgan, вони давним-давно мають свій стейблкоін, але поки що вони його використовують тільки для внутрішніх переказів між клієнтами, але зовнішні користувачі користуватися цим всім ділом не можуть. І це все при тому всьому, що вони давним-давно мають свій стейблкоін. Такі компанії, як BlackRock, розповідають, що вони будуть інвестувати в токенізовані фонди, тобто створювати токенізовані фонди, і йдуть зараз до цього. І зрозуміло, що тут вплітається вже звичайний традиційний ринок дуже сильно в ось цей нетрадиційний ринок, ринок криптовалют, тому що даний ринок, він являється досить хорошим таким інструментом, який вони можуть використовувати в своїх цілях. Ну і кожен такий молодий ринок, на кшталт криптовалютного, він починався з нерегульованості, з маси всякого скаму і прочого, прочого, прочого. Я думаю, що ви розумієте, скільки скаму зараз знаходиться в криптовалюті. Ну, вже насправді менше, але якщо порівнювати там з Роками раніше, це там п'ять років назад, то там, ну, просто руки розв'язані були. А зараз все йде більше до регульованої такої історії. Навіть якщо подивитися, що зараз відбувається, то луплять по tier два, tier три маркетмейкерам. Зараз вже починає прилітати і tier один маркетмейкерам, тобто тим, хто якби заправляв на цьому полі нерегульованому, управляючи цінами активів. І видно, що цей ринок підминається під Уолл-стріт, тобто готується така почва для того, щоб Уолл-стріт зміг, знову ж таки, володіти цим ринком. Ті самі спотові B T C E T F, які були запущені BlackRock, Fidelity і рядом інших інституційних гравців, вони вже зібрали більше мільйону біткоїнів з ринку. З циркулюючих біткоїнів, їх не так вже і багато. Тобто зрозуміло, що на сьогоднішній день є майже двадцять мільйонів біткоїнів в ходу, але циркулюючих і там в районі трьох-чотирьох мільйонів. Про це я вже розповідав. І чи це не нагадує вам ту історію, яка є на фондовому ринку Сполучених Штатів Америки, що кожна велика компанія, яка є на ринку, вона перекуплена тими самими інституційними гравцями, і в управління ставляться, значить, топ-менеджери тих самих інституційних гравців для того, щоб допомагати проектам рухатися правильно та розвиватися. Ось така історія. Так само і з стейблкоїнами теж дуже-дуже-дуже цікава історія може виходити. Якщо подивитися на той самий Tether, чим він забезпечений? Він забезпечений державним боргом США. Тобто вони являються одним з найбільших тримачів державного боргу США. Тримають на балансах більше боргу, ніж, ну, взяти країну європейську Германія. Це також якби дуже вигодно Сполученим Штатам. І тут до гадалки не ходи, зрозуміло, що в великих інституційних гравців з'являться свої стейблкоїни. Якийсь із стейблкоїнів буде мажорним, таким як Tether являється зараз. Інші будуть просто конкурувати один між одним, але тим не менше ці інструменти будуть також пов'язані тісно з придбанням державного боргу США. Отже, якщо взяти навіть ту саму риторику, про яку говорив Трамп, що біткоін може допомогти вирішити запитання з державним боргом США, як інструмент дійсно може. І як я вже говорив в відеороликах раніше, ще рік назад і навіть більше, що дійсно, якщо циркуляційний запас B T C буде мінімальний, а з ходом цих, цих всіх подій ми бачимо, що він зменшується і зменшується, то і керувати цим активом буде набагато легше. Я думаю, що він буде більш стабільним, і взагалі ринок криптовалют стане більш стабільним та зрозумілим, та буде відбирати в себе лишню надмірну ліквідність з ринку, яка буде вливатися за допомогою Федеральної резервної системи. По своїй суті, цей інструмент вже відтестований таким чином, і ми бачили це ралі таке величезне в двадцятому, двадцять першому році, коли саме і відбувалося вливання грошей надлишкових в ринок від Федрезерва. Ну, зрозуміло, це було на пандемії для того, щоб простимулювати ринок. Але тим не менше, якщо подивитися, то цей механізм, а саме криптовалюти, він класно дуже вписується в фінансову світову систему. Мій висновок такий: все, що зараз відбувається, це така як глобалізація і перетворення ринку криптовалют з більш такої скам історії, історії, яка не зовсім зрозуміла, не зовсім така читаєма, не зовсім прозора, в більш прозору історію. І бачу в цьому досить велике майбутнє. Я надію, що цей відеоролик був вам корисний, що він зміг розширити ваш кругозір, і тепер вам більш зрозуміло, як працює фінансовий світ, як взагалі працюють ринки і великі капітали. Тому всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.